Я морочу людям голову, бо в хаті повно роботи, а я красю забор.
Ти.
Ця людина, мабуть, була в нас в гостях. Ану поясніть мені, чим я морочу людям голову? Тим, що записую відео про те, що ми робимо кожен день, бо логіка в людини точно відсутня. Бо у відео я сказала, що до зими ми хочемо зробити на вулиці якомога більше роботи. І якщо включити голову, то можна зрозуміти чому. Бо коли зима, дощ, сніг і так далі, я не буду стояти і фарбувати. Зате, коли буде дощ, сніг і так далі, я зможу щось робити в хаті. Я не думала, що люди не можуть зрозуміти настільки очевидних речей. А що стосується роботи в хаті, розказую. Котельню ми будемо робити трохи згодом.
Ця
Ця робота може почекати. На днях займемося ванною кімнатою, а у трьох комнатах зроблено ремонт. В кімнатах ми робили абсолютно все. І шпаклювали, і фарбували, і ґрунтували, і фарбували потолки, клеїли шпалери.
і нери.
Ну а в другій кімнаті ми обрали рідкі шпалери і теж робили купу роботи. Бо три місяці до цього ми робили активно ремонт в будинку. До речі, про це є відео в профілі. Ніж писати такі коментарі, підіть поробіть всю роботу в своєму домі, можливо, трохи за цей час наберетесь розуму.
А перші.